А ви знаєте, чим замінити яйця у випічці, щоб зробити її більш корисною? Отже, сьогодні у нас для вас декілька варіантів, чим можна замінити яйця у випічці. Це може бути половинка банана, також може бути яблучне пюре. Для того, щоб замінити яйця, також можна використовувати насіння. Для цього дуже добре підійде насіння льону або насіння чіа. Для того, щоб замінити одне яйце у рецепті льоном, ви можете взяти його 1 столову ложку та залити 3 столовими ложками води. Відставити на деякий час для того, щоб він розбухнув. Те ж саме можна зробити з насінням чіа. Візьміть 1 столову ложку насіння та залийте його добре водою, щоб гарно покрилось. Та теж відставте на деякий час, щоб розбухнуло. І також для цього підійде агар. Теж беремо 1 столову ложку агару, заливаємо його 1 столовою ложкою води і даємо теж деякий час розбухнути. Привіт! З вами Смак Життя! І сьогодні ми поділимось із вами рецептом шоколадного пирога без яєць, а також розкажемо вам, чим ви можете замінити яйця, щоб зробити свою випічку більш корисною. Для приготування шоколадного пирога нам знадобиться гречане борошно, льон, кокосова олія, дрібка солі, а також пів чайної ложки соди. Отже, ми беремо льон, попередньо ми вже його змололи в кавомолці дрібненько. У нас 50 грам льону. Заливаємо його теплою водою одразу по рецепту і залишимо на деякий час набухнути. Так, тепер додаємо гречане борошно. Можете замінити будь-яким іншим борошном на свій смак. Так, кокосову олію, дрібку солі для відтінення солодкого смаку та пів чайної ложки соди. Тепер замішуємо тісто для нашої основи. Для приготування основи може знадобитись трошки більше муки. Тут ви вже орієнтуєтеся самостійно і не бійтеся додавати, якщо потрібно більше для консистенції. Тепер беремо формочку і будемо в ній формувати нашу основу. Ми її вже попередньо змастили олією та гарно викладаємо наше тісто. Будемо формувати також бортики, десь приблизно на 2 см вгору. Отже, ось так ми формуємо бортики.
Тісто доволі пластичне і легко ліпиться. Ми сформували основу для нашого шоколадного пирога, а тепер поставимо її підпектись на 10 хвилин при 170 градусах. Поки наша основа печеться, ми готуємо нашу шоколадну начинку. Для приготування начинки нам знадобляться 2 банани, фініки, кероб і спеції. Це кориця, гвоздика і імбир. Беремо банани, очищаємо їх від шкірки. Тепер беремо фініки, ми їх попередньо промили спочатку у холодній воді, потім залили на 10-15 хвилин теплою водою, а тепер очищаємо їх від кісточки. Тепер додаємо спеції за смаком. Кориці можете дати трошки більше, якщо любите. Буде смачно. А кероб додамо вже пізніше, коли зіб'ємо цю масу. Ось така маса у нас вийшла. Зараз ми її перекладаємо в мисочку, будемо додавати до неї кероб, а вже потім у нашу форму і запікати. Так, тепер додаємо кероб і добре вимішуємо. Ось така шоколадна начинка у нас вийшла. Тепер ми її будемо викладати в нашу формочку. Так, викладаємо нашу шоколадну начинку у форму. Зручно це робити такою силіконовою лопаткою, <clears throat> оскільки в нас невелика форма, то теж невеликого розміру. Та будемо ставити у духовку, пекти приблизно 30 хвилин при 160 градусах. <clears throat> Отже, ми виклали нашу начинку, а тепер будемо це все запікати. Ось такий шоколадний пиріг у нас вийшов. Він дуже смачний та ароматний і, що головне, приготований без яєць. Сподобався рецепт? Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Обов'язково приготуйте цей шоколадний пиріг та напишіть в коментарях свої враження.